Всім привіт, богемні люди! Це вже друге відео на цьому YouTube-каналі, і ми, як завжди, говоримо про голос, озвучку, ораторське мистецтво і загалом про всякі цікавинки з приводу цієї взагалі сфери. Сьогодні наша тема – як підготуватись до виступу. Часто нам треба виступати, не обов'язково це буде виступ на живу аудиторію, тобто офлайн. Часто це, наприклад, мітинг по роботі, або треба щось презентувати, або це може бути якась навіть співбесіда, де треба презентувати свої послуги. Це може бути будь-що, але загалом де-не-де, але кожна людина в цьому житті, але стикалася з виступами, і що треба виступати і щось говорити. І як же ж до цього підготуватися? Сподіваюся, я встигну за 15 хвилин, якщо ні, то, можливо, будуть дві частини цього відео, але погнали! Перший момент, який ви маєте усвідомити, те, що виступи – це класно, кайфово, це круто. Трохи детальніше про це я говорила в своєму попередньому відео в останньому пункті про будь-що буде. Але тут ми на це подивимося з іншого боку. Нам треба зробити так, щоб виступати було кайфово і класно, і підготувати свою психіку і свою нервову систему до цього. Тому найкраще, що ви можете зробити, це щось собі подарувати після виступу. Щоб у нас була така стійка асоціація, що виступ – це класно, тому що після виступу обов'язково буде якийсь подаруночок. Це може бути будь-що, це може бути якась смачна їжа, масаж, якась прикраса, гра, от просто все, що вам хочеться. Не обов'язково навіть матеріальна штука. Можна просто пройтись в парку, виділити на себе час, зробити собі вихідний, і це вже буде класним подарунком для свого мозку. І він запам'ятає, що виступ – це завжди класно, бо потім якийсь подаруночок, щось класне буде в кінці. І навіть потім вже не обов'язково йому щось дарувати, він все одно буде асоціювати виступ з чимось класним і кайфовим. Другий пункт, про який я хотіла поговорити, це підготувати свій стан до виступу. Це не зовсім про репетицію перед виступом, це скоріше, щоб ви перед самим виступом були максимально зосереджені на цьому виступі і максимально добре себе почували. Що може в цьому допомогти? Вам треба налаштувати саме свій стан. По-перше, можна послухати якусь драйвову класну музику. Наприклад, для мене це Blackpink, вони такі драйвові дівчата, і це відразу так підіймає енергію, тут відразу такий вау, я готова підкорювати весь світ, все класно, життя чудове, і в мене так багато енергії.
Музика дуже класно налаштовує. Можна собі допомогти танцем. Якщо ви любите танцювати, щоб вас ніхто не бачив, можете танцювати на повну, підняти собі енергію, і ви такі відразу драйвові і кайфові. Можна поспівати в своє задоволення. Головне – зосереджуватись на виступі при цьому. Тобто, щоб ви при цьому думали про виступ, про те, що вам треба виступати, а не, наприклад, дивилися, гортали тіктоки, рілсики, або були в якихось чужих проблемах. І взагалі я рекомендую саме перед виступом хоча б за 5-10 хвилин все відімкнути, якісь там новини, не відповідати на питання, на месенджі, просто бути в собі, бути максимально в своїй атмосфері, енергії, щоб ви були зосереджені саме на виступі. Це дуже важливо, архіважливо. Так, а тепер стосовно репетицій. Дивіться, дуже часто, що я чую, що треба прям дослівно репетирувати ваш текст. Ні, ні в якому разі не репетируйте це дослівно, бо якщо ви якесь там слово щось переплутаєте, потім може посипатися все. Ви маєте репетирувати свою імпровізацію. Зараз я поясню, що маю на увазі. Тобто у вас є якісь тези виступу, тобто ви собі написали пункт 1, пункт 2, пункт 3, і вам треба кожен раз тримати одну думку стосовно цього пункту, пункту 1, пункту 2, але говорити її абсолютно різними словами, якби імпровізуючи на цю тему кожен раз, коли ви це репетируєте. Я сподіваюся, ви зрозуміли, про що я. Тобто, ви не репетируєте кожен раз щось дословно, дословний текст, який ви там собі написали, і ви от дословно кожне слово кажете, запам'ятовуєте або просто піддивляєтесь, читаєте. Ні. Ви побачили тезу, і ви, коли репетируєте, намагаєтесь це відтворити різними словами, але думку цю основну тримаючи. Це якраз і допоможе вам бути впевненим в собі, тому що ви будете знати, що б не сталося, ви будете тримати цю думку, ви будете класно імпровізувати і ви вигребете, тому що ви до цього багато разів це прорепетирували. Також потім це допоможе, власне, взагалі швидко репетирувати, коли ви там один раз подивилися і вже зможете імпровізувати супер легко. Але на початку це нормально, що вам треба багато разів репетирувати, особливо якщо це новий якийсь матеріал. До якогось складного виступу адекватно готуватися десь тиждень по 15-20 хвилин на день, коли ви там прорепетирували, пішли далі, для того, щоб наша пам'ять це запам'ятала, артикуляційний наш апарат це запам'ятав, і взагалом ви були психологічно готові. Коли ви впевнені в своєму матеріалі, ви маєте максимально класно і чудово відпрацювати головне початок і кінець.
Бо всерединці ви зможете, але от початок і кінець – це найскладніше. Найскладніше оцей лід розтопити на початку, коли вас ще не дуже добре слухають, коли ще приглядаються. І так само важко в кінці, коли, наприклад, вже трошки втомилися люди і вони мають гарно запам'ятати вас. І загалом запам'ятовують найбільше початок і кінець. Тому вам треба саме на це звернути увагу, і коли ви готуєтесь, репетирувати якомога найбільше саме початок і кінець. Щоб не було такого, що там танцювали-танцювали, поклонитись не змогли, коли фінал якийсь неяскравий, незрозумілий, люди не розуміють, чи все, чи ще не все, і якось це змазано. І так само, коли такий от невпевнений, млявий початок, а серединка така класна, люди запам'ятають саме оцей млявий початок. А тепер пройдемося по стандартній структурі виступу. Запам'ятайте, що ця структура, яку я зараз дам, вона універсальна, вона може вам ідеально не підійти, тому що це так щось стандартизоване. Але ви можете взяти це до уваги. Головний момент, який ви маєте запам'ятати. Структура має бути така: початок, серединка, кінець. І в початку обов'язково має бути про вас. Але не починати з розповіді про вас, а почати з якоїсь користі. Тобто початок – це привітання, якась користь і тільки потім про себе. Тож запам'ятайте, користь, потім про себе. Користь, тільки потім про себе. Щось дали людям цікаве, класне, тільки потім розповіли про себе. Чому? Бо якщо ви починаєте розповідь з того, що «Ой, добрий день, мене звати Маша Сенько, я акторка, акторка дубляжу, можливо, ви чули мій голос в кінотеатрах», це буде нікому не цікаво, тому що люди прийшли за інформацією, а не за вами. А якщо вони вже ваші фанати, вони і так про вас все знають. Але говорити про себе – це дуже важливо. Просто спочатку ви маєте дати щось людям, щоб ви захопили їх увагу і вам було цікаво розповідати, а їм було цікаво вас слухати. Потім пункт, власне, проговорити про себе щось. Це окреме відео, мені здається, треба робити по самопрезентації, тому що самопрезентація – це така важка тема, у людей така проблема з самопрезентацією. Моїм учням часто здається, що вони хвастаються, коли вони говорять просто про факти про себе. І їм це здається, боже, а нащо щось про себе говорити, це так якось негарно. В мене є таке правило. Про себе, як про небіжчика, або гарно, або нічого. Найкраще, що ви можете зробити, якщо вам важко класно говорити про себе, це говорити нейтрально, просто сухі факти. Але загалом про самопрезентацію, думаю, поговоримо окремо. Якщо вам цікаво, маякніть про це в коментарях, щоб я зняла відео, тому що цю тему я так багато разів вже розповідала, трошечки буде мені нудновато, тому змотивуйте мене, давайте.
Наступна частина після самопрезентації – це, звичайно, основна частина, в якій ви маєте конкретно, класно, цікаво розкрити тему вашого виступу. Обов'язково додавайте якісь свої фішечки, особливості, унікальності. Про це ми детальніше говорили в попередньому відео, про вашу унікальність як спікера. Якщо, наприклад, ви дуже веселий, харизматичний, любите мем, додавайте якісь мемчики, прикольчики в вашу самопрезентацію. Якщо ви, наприклад, як Ярослава Гресь, любите такий драматизм, якісь такі драматичні історії, от вона завжди щось таке додає, і ви теж можете додати якусь драматичну історію в це. Якщо ви, наприклад, такий дуже розумний, поважний експерт, вам подобаються списки, таблиці, теж обов'язково це додавайте, тому що вас буде це гріти і вам буде це подобатися. Взагалі, коли ви на сцені, коли ви актор, коли ви спікер, має бути щось, якісь такі вехи, до яких ви йдете, якісь такі прикольчики, що вам цікаво буде поділитися з іншими. Наче от весь виступ він про щось таке важливе, а гріти вас мають бути оці такі прикольчики, з якими вам хочеться дуже сильно поділитися. А як репетирувати загалом все і основну частину, що вам треба зробити? Спочатку репетирувати наодинці, потім уявляти в голові, що вас слухають, уявляти свою глядачеву залу, там в онлайні, якщо ви виступаєте, як вас будуть слухати, а потім виступати вже перед близькими. Тобто такі етапи. І це вам дуже допоможе, і ви будете набагато впевненіше себе почувати потім під час виступу. Після основної частини має бути конкретний, зрозумілий, швидкий висновок. Не треба в висновках знову пояснювати одне і те саме, ви маєте саме зробити висновок. Отак, отак, отак. Все. Оце кінець частини з висновками. Після цього ми переходимо до питання-відповідей. Стосовно питання-відповідей, це теж дуже цікава тема. Я думаю, її якось так окремо теж розкрити, як відповідати на такі каверзні, складні питання. Але основне, що ви маєте запам'ятати, перше, відповідати коротко, тому що питання-відповідь – це окремий блок вашій розповіді, а не окрема ваша розповідь. Тобто вона має бути менше по часу, не більше хвилини на одне питання має бути. Ну, може там бути дві, якщо питання більш обширне. Тобто загалом має бути все лаконічно і конкретно в питаннях, щоб не затягувати оцей момент з питанням-відповідями, бо, наприклад, не всім глядачам цікаві оці питання. Хтось і так все зрозумів, тобто ви розумієте, що в цей момент ви розповідаєте якби одній людині. Тому витрачаємо менше на цьому часу. А якщо ви не знаєте відповідь, і вам важко признатися в тому, що ви не знаєте, бо я розумію, легко зізнаватися в тому, що ви щось не знаєте, коли ви дуже крутий експерт, ви дуже сильно впевнені в усьому, і те, що ви щось там не знаєте, це навпаки грає на вашу впевненість, і ви такий класний, такий впевнений, ще можете заявити, що ви щось не знаєте. А коли ви тільки починаєте, вам важко в цьому признатися, І завжди є така стандартна штука, яку ви можете запам'ятати, це дякую, питання дуже цікаве, але воно таке складне, я маю до нього підготуватися, тож напишіть мені про це окремо, я підготую вам відповідь, або це я розкажу наступний раз, або давайте обговоримо це вже після зустрічі, і у вас буде час підготуватися до цього складного питання. Але загалом про питання ми, напевно, поговоримо в окремому відео, тому що ця тема дуже цікава. Ну і найголовніше, має бути конкретний, класний, цікавий фінал. Це має бути такою крапкою виступу. Коли пройшли питання-відповідь, там умовно це може бути 5-10 хвилин цей блок. Після цього вам треба поставити крапочку. Що зазвичай я помічаю? Що люди починають розтягувати цей процес, от зараз ще одне питання і кінець, а потім ще три питання починаються, і люди в залі або люди по той бік екрану не розуміють, коли ж фінал цього відео, коли ж фінал виступу цього учасника. І цей фінал стає дуже змазаним, і вже всі чекають, коли ти, бляха, закінчиш. Тому у вас має бути така презентація, або слайдик, або взагалі просто те, що ви говорите, конкретне, чітке і зрозуміле. Отже, дякую вам за увагу. Сьогодні ми з вами розглянули дуже багато питань, саме таких, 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 дійшло до таких от висновків. Дякую, що були зі мною. Все, не треба щось більше. Фінал він має бути таким конкретним, яскравим і головне зробити таку паузу в кінці, щоб люди були готові похлопати і зрозуміли, що це крапка. Все, дякую за увагу. Сподіваюся, ви зрозуміли про що. Бо якщо ви зробите так, дякую за увагу, тобто не поставити крапочку, люди не розуміють, закінчили ви чи ні. Отже, запам'ятовуємо таку стандартну фразу на кінець, як дякую за увагу. Отже, дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Якщо ви хочете детальніше дізнатися про ораторське мистецтво, про виступи, взагалі зрозуміти, як вам готуватися до виступів, запрошую вас на мій курс по голосу «Сміливо вголос». Всі деталі в описі під відео. Тож, дякую вам і зустрінемося в наступних відео.